Вітаю вас, брати і сестри! Віра – це політ душі назустріч Богу, каже преподобний Серафим Саровський. Той, хто істинно любить Бога, вважає себе мандрівником і прибульцем на землі цій, бо у своєму прагненні до Бога душею і розумом споглядає тільки Його одного. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви у святі дні Різдва Христового. У неділю Богоотець і Собору Пресвятої Богородиці митрополит Агафангел очолив Божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси. У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі 8 січня звершили вечірню з читанням акафіста Різдву Христовому. 9 січня, у день пам'яті первомученика архідиякона Стефана, соборне богослужіння відбулося у Свято-Іллінському чоловічому монастирі. У свято народження Богонемовля Христа владика Агафангел привітав та вручив подарунки дітям воїнів Збройних сил України, дітям із багатодітних сімей Одеси та переселенцям. У Свято-Архангело-Михайловському жіночому монастирі випекли різдвяні калачі за старовинними рецептами для солдатів та біженців. 8 січня церква святкує Собор Пресвятої Богородиці, також пам'ять святого Іосифа Обручника, царя Давида, предка за плоттю Господа Ісуса Христа, і святого Іакова, брата Господнього, сина від першого шлюбу святого Іосифа Обручника. Вчора церковні пісні прославляли народженого у вертепі та яслях, а нині матір радості нашої, Пресвяту Богородицю. Свято називається собором, тому що стародавні християни мали звичай наступного дня після Різдва Христового збиратися до святих храмів для прославлення Богоматері. У день собору Пресвятої Богородиці Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі міста Одеси. Владиці митрополиту співслужили ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, настоятель собору протоієрей Максим Омельченко та численне міське духовенство.
Бог молитвами святого славного и всехвального апостола и евангелиста Матфея да даст тебе глагол, благовествующему силою многою во исполнении Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа.
Аминь. Се ангел Господень во сне явися Иосифу, глаголя: Востав во имя отроча и матерь его, и бежи во Египет.
Честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический, монашеский чины притчи церковной, настоятеля протоиерея Максима с братьей святаго храма сего, благодетели, благоукрасители, поющих вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Боже наш, воссия мирови свет разума, в нем звездам служащим, звездою учахуся, Тебе кланятися солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе.
У неділю, 8 січня, митрополит Агафангел очолив велику вечірню з читанням акафіста Різдву Христовому у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та соборного духовенства. На завершення богослужіння духовенство і віруючі Одеської єпархії привітали владику Агафангела з великим святом Різдва Христового. Потім владика митрополит сердечно подякував усьому духовенству за працю і молитви і побажав допомоги Божої у наступному році. Архіпастир та паства – єдине ціле.
Иисус Христово Рождество сит себе, обрученным бывшей матери Его Марии Иосифови, прежде даже не снитеся има, обретеся имущего чреве от Духа Свята. Иосиф же муж ея праведен сый, и не хотя ея обличити, воскрете тайно пустить ее.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святаго первомученика архидиакона Стефана, святых и праведных, Бога Отец Иоакима Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Вранці 9 січня, у день пам'яті апостола первомученика архідиякона Стефана, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, відвідав Свято-Іллінський Одеський чоловічий монастир і очолив божественну літургію у співслужінні вікарних архієреїв, також братії обителі у священному сані та духовенства міста. За богослужінням на сугубій єктенії перед престолом Божим були піднесені особливі прохання про мир на нашій українській землі. Після завершення божественної літургії правлячий архієрей і духовенство звершили славлення Різдва Христового. Іллінський храм був урочисто і благолепно прикрашений, сяяв вогнями та гірляндами на честь великого свята, що знаменує Боговтілення, народження на землі Бога-немовля, Спасителя Ісуса Христа. У святі різдвяні дні митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел зустрівся із сім'ями військовослужбовців Збройних сил України, загинувших під час воєнних дій, та тих, хто зараз захищає Україну на фронті. На початку зустрічі в Успенському монастирі владика разом з усіма помолився за упокій душ воїнів, які віддали своє життя, захищаючи віру та батьківщину. Протягом місяця Одеська єпархія Української православної церкви, благодійний фонд «Покров та милосердя», команда «Добро об'єднує» проводили благодійні ярмарки та зібрали понад 600 тисяч гривень, які на зустрічі передали сім'ям військовослужбовців. Для дітей у рамках заходу влаштували святкову програму, і митрополит Агафангел кожній дитині вручив подарунок.
Завдяки сім'ї рестораторів-благодійників Зарічанських гостей обителі пригостили смачною трапезою.
Мы пригласили вдов погибших воинов, которые принимали участие в боевых действиях, защищая нашу украинскую землю. Они погибли, не вернулись с полей сражений, семья потеряла кормильца, супруга потеряла мужа. Многие до сих пор переживают великую скорбь о невосполнимой утрате. Мы собрались в этом Свято-Успенском монастыре, в соборном храме Живоносный Источник, для того, чтобы почтить память почивших и поблагодарить тех, которые служат в рядах Вооруженных сил Украины, за их подвиг, вознести молитвы о упокоении почивших и о здравии тех, которые сегодня находятся на полях сражений.
Щороку митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел на Різдво вітає дітей Одеси зі святом. Цього року у Свято-Олексіївському храмі на зустріч із одеським архіпастирем зібралися хлопчики та дівчатка із багатодітних сімей та діти-переселенці, чиї рідні домівки опалила війна. Для кожного високопреосвященніший владика знайшов лагідне слово, привітав зі світлим святом, яке перетворило увесь всесвіт, побажав у новому році мира і добра.
Слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Рождество Христово – это праздник мира, божественной любви, это праздник добра, это праздник любви Божией, <clears throat> которая распространяется на всех, особенно на детей. Богомладенец Христос всегда был радостью для детей, и Спаситель мира, выйдя на общественное служение, говорил: таковых Царство Божие есть. И мы рады сегодня встретиться здесь с детьми, родителями переселенцев, многодетными семьями детей, семьями священнослужителей многодетными, для того, чтобы принести дары нашей любви, принести подарки День Рождества Христова всем, кто нуждается в нашей человеческой любви, доброте и просто в добром участии в человеческом взгляде.
У меня четверо детей, я многодетная мама. Спаси Господи за такой прекрасный праздник. Владыке митрополиту Агафангелу много лет. Дай Бог вам всем организаторам.
А вам дуже дякую за таке, що ви зрощуєте стільки дітей для нашої держави.
На ютуб-каналі Одеської духовної семінарії вийшли заключні лекції проекту «Світло розуму. Зустрічаємо Різдво Христове із богословами». Викладачі духовної школи розповіли про новозавітні тексти, присвячені Різдву, та про відмінні риси різдвяних богослужінь.
В иудейской традиции существовал такой обычай, когда рождался младенец мужского пола, то соседи, знакомые собирались возле двора, там, где он родился, и играли на каких-то музыкальных инструментах, пели, радуясь тому, что пришел новый человек в мир. Простота, которая окружала Вифлеемскую пещеру и само рождение Господа Иисуса Христа, она была такой, что никто не мог воспевать, никто не мог играть на музыкальных инструментах и радоваться Вместе с семьей, которая родила младенца. И поэтому воинство ангельское здесь является и воспевает, и радуются небесные вестники тому, что на земле рождается младенец Христос.
Вифлеем нам открывает рай. Бог из рая находится теперь отныне в вертепе. Как цветущая ветка говорит о плодах, продолжает богослужение. Так Рождество показывает скорое избавление. Бог рождается, чтобы утолить жажду спасения, удалить всю мелкость жизни, дать полноту, дать дорогу, открыть истину. Змей упразднен, сделался бессильным, потому что ту, которую он первой обольстил, мы вспоминаем Еву, жену, увидел ныне ставшей матерью Создателя. Дева Богородица становится новой Евой. О, глубина богатства и премудрости, ведение Божие! Смерть, принесшая всякой плоти, орудие греха, то есть женщина, Ева, жена, она принесла смерть всякой плоти, она орудие грехам стала начатком спасения ныне всего мира через Богородицу. Восстанавливается женское достоинство, младенец рождается от нее, всесовершенный Бог.
Насельниці Свято-Архангело-Михайловського Одеського жіночого монастиря у період підготовки до Різдва випекли десятки святкових калачів для солдатів, які захищають Україну, і для одеситів, і біженців. Як розповіла настоятельниця ігуменя Серафима, в обителі черниці знають старовинні рецепти різдвяної випічки та передають традиції з покоління в покоління. І ці знання перетворюються на чудові витвори пекарського мистецтва, виконані з молитвою та горячою вірою. Різдво Христове свято, яке знаменує щедроти Божі, тому що Син Божий втілився на землі з великою любов'ю до людей. І в обителі випікають святий хліб до свята на подяку Богу і з тим, щоб передати цей запашний традиційний символ Божої любові прихожанам, бійцям, переселенцям, усім, хто особливо потребує ласку та любов.
Що Бог чекає від нас? Коли читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, що Господь посилає своїх учнів на певний послух. Комусь проповідувати язичникам, комусь юдеям. Інші ж мали наставляти у вірі звернених у християнство. Промисел Божий веде таких людей своїм шляхом і дає певні таланти та навички для служіння, до якого він закликає. Загалом Господь бажає кожному врятуватися і у розум істини прийти, але у кожного свій окремий шлях і свої таланти, які людина повинна у собі виявити і правильно реалізувати, помножити, тобто витратити їх на служіння Богові та ближньому. Святитель Філарет каже, що є два види талантів – благодатні та природні. Благодатні даються у церкві – віра, покаяння, благодать. Природні ж – це базові можливості – освіта, навички праці та роботи. При цьому у церкві ми можемо реалізувати не лише благодатні, а й природні дари. Адже храм Божий – місце не лише молитви, а й школа любові, благочестя та праці. На жаль, ми буваємо пасивними у церкві, але це ж наш дім, наша сім'я, де ми один одному брати і сестри, і покликані дбати про храм, дбати один про одного. Господь дає нам таланти та послух з певною метою, а саме послужити і полюбити Бога та ближніх. Саме любов та смирення є головними показниками повноти нашого християнського життя. А що Бог чекає саме від мене? Який послух Він для мене приготував? Це питання, до якого ми повинні підійти з молитвою та з усією відповідальністю постаратися реалізувати дані нам таланти. Наша програма добігає кінця. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, 16 січня, пам'ять пророка Малахії, 17 січня у вівторок собор 70 апостолів, у середу, 18 січня, навечір'я Богоявлення, Хрещенський святвечір, у четвер, 19 січня, святе Богоявлення, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У п'ятницю, 20 січня, собор пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. У понеділок, 23 січня, пам'ять священномученика Анатолія, митрополита Одеського. Про ці та інші важливі події у житті Одеської єпархії Української православної церкви ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати та сестри. Благослови вас Господь!